Євангелія від Святого Матвія, 8 розділ з 23 по 27 вірш. Відкриємо Євангелію. 8 розділ з 23 по 27 вірш. І коли він до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалась на морі, аж човен зачав заливатися хвилями, а він спав. І кинулись учні, і збудили його, та й благали: «Рятуй, Господи, гинемо!» А він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурі й морю, і тишина велика настала. А народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Амінь. Займайте місця, будь ласка. Благословенні брати та сестри, гості, вітаємо вас в Домі Божому, так як було слово пророче, що Господь ще до того, як ми війшли в Дім Божий, вже був тут. Слава Господу! Зачитав місце Святого Писання, де не раз читав і задавався сам питанням, як учні, більшість з яких були моряки, займались риболовством все життя, налякались бурі. Здається, залишили роботу, залишили сім'ї, залишили всі свої мрії і пливуть з Ісусом Христом. І, можливо, в їхніх серцях була думка, що тепер у нас буде все, і навіть якщо потрібно, можливо, і море розступиться, як колись Мойсей проводив народ через Червоне море. Або, можливо, по сторонам будуть хвилі, люди будуть лякатися, але ми, пливучи з Христом, будемо плисти по мирному і тихому морю або частині моря. Дивлячись на те, що відбулось з учнями, розуміємо, що все сталося зовсім наоборот. Більшу частину переживань і болю зазнали самі учні. І читаючи Святе Боже Слово, ми бачимо, що саме пророки, ті, хто йшли за Господом, найбільше переживали тортур, тривог і хвороб.
Можливо, і в нашому серці з'являлась думка, що, покаявшись, запросивши Господа Спасителя в своє серце, все стане рівно, все стане добре, вже не будемо хворіти, вже не буде війн, вже не буде болю, розлуки. Але хочу розочарувати тих, хто думає так. Кожен, хто заключив заповіт з Господом, повинен пройти ще більше, ніж той, який залишився за бортом. Тому що ті, хто вступили в заповіт з Богом, вони дають обітницю говорити істину, жити праведно, а за це потрібно платити високу ціну. І Христос, будучи Богом, прийшов на цю землю і показав, яку ціну потрібно заплатити, щоб бути разом з Господом. Благословенні, не раз хвилі життєві наш човен гойдають, не раз ми лякаємось, але як добре, коли ми в свій човен запросили Господа. Ми бачимо, що Господь докорив учнів маловірні. Можливо, вони надіялись, що Христос не допустить цього, але саме з Христом, саме разом з Господом вони перетерпіли ще більше болю і наруги, ніж ті, які були, або ті, які відріклись, ті, які залишили Господа. І Господь зупиняє бурю, Господь чує їхній голос і дає спокій на все море. І ми бачимо, що в кінці народ дивується і каже, хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому. Дивлячись в святе Боже Слово, ми бачимо, що праведна людина, коли взиває до Господа, то Бог її чує. Перше в Старому Заповіті, коли пророк Ілля помолився у вдови Сарепти, ми знаємо, що Господь почув і воскресив мертвого сина.
Ілля, який вступився між народом і Господом за те, щоб народ навернувся до Бога, за те, щоб народ не хромав на двох колінах, але повернув свій зір до Господа, який жив зовсім по іншим законам, не як весь народ. Став, помолився, і Господь його почув. Слава Господу! Вперше в Старому Заповіті нагадується воскресіння мертвої людини. Не раз я чув свідчення людей, які молились, і Господь їм не відповідав. Вони не мали тої радості, того благословення. Одна дівчина, яка, бувши колись в церкві, залишила Господа, жила по своїм бажанням, думкам, лишилась одна сама з своїм батьком, який лежав хворий при смерті, і вона згадала за те, що є Господь, за те, що є молитва, молилась, просила, але Господь все ж таки забрав батька. І вона в такому гніві, в пориві зустріла когось із віруючих по дорозі і казала, чому Господь мене не почув? І той брат, який мав з собою Писання, відкрив Слово Боже і прочитав, що коли виконую свої обітниці перед Божим лицем, то Господь чує і визволяє. Коли ми, які, давши обітницю Господу, живемо по Слову Божому, взиваємо до Господа, Господь чує. Але якщо ми в своєму житті не запросили Господа і не живемо разом з Ним щодня, чи почує Він нас? Хочу сказати, благословенні, що велике благословіння є для сім'ї, для батька, для матері, для дітей, коли ця сім'я щодня запрошує Господа в своє життя, щодня на колінах просить Божого благословіння на день, на ніч, на працю рук, на охорону, і в страху Господньому проводить кожен свій день. Коли запрошує і каже: Господи, будь з нами, допоможи. Немічний я, немічна моя плоть, але разом з тобою ми пройдемо. Благословенна церква, в якій Господь є разом з нами.
в якій Господь каже: «Я разом з вами». Тому що, незважаючи, що б не було, що б не сталося, коли ми скажемо: «Рятуй, Господи, гинемо», Він відповість: слава Господу. Благословенне місто, в якому є люди, які бояться Господа, які пильнують над своїм життям і запрошують щодня в своє життя присутність Божу. Я впевнений, благословенні, що багато човнів було в той день на морі, але не у всіх човнах був Христос. На тому морі був, тому що я розумію, знаю, що це море невелике, не маленьке, і з різних берегів народ дивувався і казав, хто ж це такий? Тобто Христос, коли втихомирив бурю, втихло все море. Це говорить про те, що коли ми з вами встаємо на коліна і просимо: Господи, змилуйся, дай мирне небо, ці сусідні будівлі, це все місто є благословенне через мою і твою молитву. Слава Господу! І багато людей можуть жити і навіть не підозрювати, що їм ведеться, тому що ти і я стоїмо на колінах. Благословенні, хочу впевнити кожного із вас, кого не виходить відвідувати молитовні зібрання. Я впевнений на всі 100%, що вам добре, тому що тут щодня збираються люди, які моляться перед Божим лицем. У вас благословенна праця рук, тому що тут щодня збираються люди і моляться перед Божим лицем. Приходячи на молитву, можна твердо сказати, що більшість одні й ті самі лиця. І нехай Господь благословить їх. Хай Господь благословить всіх нас і допоможе всім нам прийти перед Божим лицем щодня і просити Божої ласки для всієї країни. Щоб Господь почув цей голос «Рятуй!» і врятував нашу країну. Щоб ми всі возвали громким голосом, як ті учні, тонемо, переживаємо, Господи, ми на Тебе надію складаємо. Обставини так склались в сьогоднішній день, схожі на ті, які мали учні. Оточення говорило, що нема ні звідки допомоги.
Згадуємо лютий, березень, як люди тікали і не знали, де знайти. І лише у Божих ніг, лиш з Господом. Багато свідчень ми чули, що ракети падали, не взорвались, слава Господу. І багато-багато різних обставин, які говорять про те, що молитва має силу, слава Господу. І якщо ти і я встанемо перед Божим лицем в проломі, Господь почує і благословить, да Він докорить, да Він скаже, що ми маловірні. Але як добре, що з нами в човні є Господь. Благословенні, але ми не повинні тішитись лише цим. Ми не повинні тішитись лише тим, що хтось збирається і молиться за мене і за тебе, за місто, за країну. Ми повинні також це робити. Ми повинні також, врушаючи в це життєве море, іти разом з Христом, не раз жертвуючи своєю працею, своїми силами, залишаючи, іти на ризик разом з Господом. Можливо, інші, дивлячись, думали, от як нам добре, ми працюємо, а ті ходять з тим пророком, да, не заробляють гроші, залишають свої сім'ї, мають проблеми, а як нам добре? А оказується, їм добре тому, що ті, хто залишили свої справи, моляться за всіх. Слово Боже нас навчає, моліться за всіх. Слава Господу! Благословенні, як добре тій людині, яка запросила в свій човен Господа Ісуса Христа. Тому що життя на цій землі разом з Господом – це не є амністія перед всіма проблемами. Коли ми закликаємо в наше життя Господа, це говорить про те, що коли ми встанемо перед Божим лицем, нам амністія буде перед Господом Богом, слава Йому. Встане в Христос, ходатаєм за мене і за тебе, і скаже, це мій учень. Він разом зі мною проплив все море, він разом зі мною пройшов всю пустелю, він разом зі мною був на колінах. Війди в радість Пана свого. Благословенні, є велика радість, коли ти і я маємо переживання щоденні разом з Господом. Коли ми можемо взивати до Господа, і Він почує. Слава Господу! Ми бачимо приклад Авраама, коли Господь хотів знищити Содому і Гомору. На жаль, не знайшлися там праведні люди. Але Господь сказав, утаючи від свого друга Авраама я, що я маю зробити. І Авраам ходатайствував, праведна людина.
Ходатайствував, і не знайшлось. Не знайшлось тих людей, які би боялись Господа, які би йшли з Господом, і які переживали би разом з Господом. Люди всі були зайняті своїм. Пожадання тілесні опанували їхні серця, і не знайшлось. Поки Ной не побудував ковчега і не зайшли всі, кому Бог призначив зайти, не було потопу. Але коли зайшли, і Бог зачинив двері, прийшов потоп. Благословенні, як добре тим, хто ще може ввійти в цей човен. Вони навіть не підозрюють, яке велике благословіння, що в місті Chernivtsi, в Україні є зараз церкви, які стоять перед Божим лицем і ходатайствують за всю країну. Вони оцінять лише це тоді, коли Бог забере свою церкву. Як гірко буде тим, які зрозуміють це пізно. І як гірко буде нам, коли ми могли встати на коліна перед Божим лицем за мого брата, за мою сестру, щоб вона війшла в човен з Господом, а я це не робив, бо я був зайнятий. Благословенні, поки добрий час, поки двері відкриті, поки Господь ще є з нами в човні, запрошуємо. Да, буде нелегко, да, буде страшно, але з Господом ми все пройдемо, слава Йому навіки. Господь у всьому нам допоможе. І нехай Господня воля буде у житті кожному із нас. Вважаємо на своє життя, вважаємо на свою поведінку, на те, що приближує нас до Господа, або на те, що нас віддаляє, також звертаємо увагу. Дуже хотілося б, брати і сестри, щоб те, що ми просимо, те, до чого ми прагнемо, відповідало нашим вчинкам. Не раз, знаходячись на березі, не в морі, ми уявляємо, що Господь з нами. Ми уявляємо, що Господь нам допоможе. Але уявіть людину, яка повинна здати екзамен, і вона не підготувалась. Вона не зробила ні одної підготовки, ні одного уроку.
Уявіть людину, яка байдуже відносилась до Слова Божого, маючи вдома 5-6 екземплярів Святого Божого Слова. І можна порахувати на пальцях по черзі кожен день, вона не відкриває Боже Слово. Вона не пильнує з Господом. І все ж таки в своєму серці рахує, що Господь є з нею. Хочу нагадати цю думку: Господь з тобою і зі мною, тому що твій батько, твоя матір, твій брат, сестра приходять в дім Божий і моляться за тебе і за мене. Але якщо Бог прийде і забере церкву, і ти, який мав можливість жити разом з Господом, не тільки почуючи, да? Не тільки приходячи, але вчинками своїми підтверджуючи віру в Господа, робив це, щоби бути разом з Господом. Благословенні, хай Господь допоможе нам, щоби ці слова укорінились в нашому серці, щоби ми відповідали тим словам, які ми говоримо перед Божим лицем. Коли ми вступили в заповіт з Господом і сказали: Господи, я Тобі віддаю все, я живу для Тебе. Нехай ці слова будуть відповідати реальності. Ми бачимо, як перша хвиля прийшла коронавірусу. Хтось відбув, пройшов, мав лише якісь соплі, хтось температуру, а комусь прийшлось попрощатися зі своїми рідними, близькими. Прийшла друга хвиля, війна. Хтось також зміг покинути країну, чи взагалі, не турбуючись ні про що, його не торкнулось, а комусь прийшлось попрощатися своїми рідними, близькими, своїм майном, своїми мріями і взагалі з життям. І хвиля за хвилею Господь так, розтягуючи, можна сказати, кличе кожного із нас. Не раптово, не за одну мить, як прийде Він забрати свою невісту, а поступово, хвиля за хвилею. Народ мій, прийдіть до мене. Народ мій, залишіть, залишіть цей світ, залишіть ці побажання. Ви бачите, як це вмить зникає.
Прилетають і зникає все, для чого ми трудились. Нехай на першому місці в моєму і твоєму буде Господь. Нехай на першому місці надія на Господа буде, а не на це тимчасове життя. Дякуємо Господу, що Він нас благословляє. Дякуємо Господу, що ми маємо витягнути і дати нужденному. Слава Господу! Дякуємо Господу, що ми можемо прийняти в домі Господньому людей, які залишились без крову. Дякуємо Господу, що Він є з нами. Але нехай Господь нам допоможе своє серце прилепити до Нього. І хвиля за хвилею розуміти і чути голос Божий, що Він хоче, щоб ти і я наблизився до Нього. Ти і я впустив Ісуса в своє серце, в свій дім, в свою сім'ю, в церкву і в працю щоденну. Щоб оточуючі казали, хто ж це такий? Що Він помолився, що Він помолився. І ми стали здорові. Хто ж це такий? Що вони помолились, і ні одної ракети не впало. Хто ж це такі, що ракети впали і вони не взірвались? Хто ж це такі? Це люди, які пливуть разом з Христом у човні. Це люди, які знають ціну молитві. Це люди, які знають ціну жертви Христової і приходять перед Його лице щодня і просять Божої ласки. Слава Господу! Ми будемо просити, щоб Господь змилувався над нами, над кожним із нас, над нашими сім'ями. Будемо кликати: Господи, рятуй! В моїй сім'ї є неспасенні. Господи, рятуй! Хвилі лякають, і вони можуть втопитись. Господи, рятуй нашу країну. Господи, рятуй нашу церкву від сну, щоб ми пробудились. Господи, рятуй! Поки ще є час, поки ще Господь з нами, поки ще церква на землі, молімось перед Божим лицем. І Він є той, хто чує. Він є той, хто благословить, да Він виправить, докорить. І ми будемо з Божою допомогою виправлятись. Але слава Господу, що Він є разом з нами. І ми встанемо на коліна і будемо просити Божої ласки. Амінь.